Нині життя Оксани і Станіслава зіткане з безперервного потоку пацієнтів, консультацій та операцій. Уже четвертий рік поспіль подружжя травматологів допомагає українським військовим ставати на ноги після поранень різної тяжкості. Станіслав працює з травмами великих кісток, Оксана ж спеціалізується на хірургії кисті і виконує складні операції на периферичних нервах. У свій позаробочий час вони також приймають пацієнтів. Ось, приміром, на огляді поранений захисник, якому немає й двадцяти років. Нині йому буквально нарощують кістку.
Немає у чоловіка кістки кусочок, поэтому ми йому зробили операцію. Отут от от, да? У нас отак от, от не було. От. Спочатку лікували рану довго, вставили йому туди цемент з антибіотиком, ну, P M M A Spacer називається. А потім витащили його, переробили кістку отут от, от, поклали апарат і отак от, от спускаємо йому кістку по міліметру в день до, до того моменту, коли воно не співставиться з його рідною кісткою. І поки ми будемо по міліметру крутити, буде наростати нова на цьому місці.
Пораненим військовим часто доводиться робити серйозні конструктивні втручання. Необхідні матеріали та ліки коштують чимало, тож Оксана, окрім медичної допомоги, займається й пошуком ресурсів, аби кожен захисник отримав належне лікування.
Те, що можна покрити на лікування військових за рахунок держави, ми там обов'язково використовуємо і дуже вдячні за це. Те, що не вистачає, а ми хочемо, щоб лікували як треба, як по, по як себе, все те, що не вистачає, всі ці благодійні фонди, як е, мій фонд, маленький фонд, але екстрені потреби ми закриваємо.
Ну, як себе. Да.
Великі фонди, як Янголи, е, у них більше потужності і вони специфічно заточені під допомогу військовим своїм пораненим. Є такі самі госпітальєри, є ще дуже багато фондів, які е, от в тих випадках, коли нам треба якісно пролікувати пацієнта,
Також іноді Оксані та Станіславу вдається оперувати у приватній клініці, в якій вони працюють. Тут подружжя безоплатно консультує поранених військових.
ми ще організовуємо їм лікування, якщо є можливість, це, звісно, Добробут, ми обожнюємо Добробут, приватні клініки, умови, гарно. Якщо ми знаходимо десь гроші, є можливість прооперувати військових тут, ми, звичайно, використовуємо цей ресурс. У нас є ще декілька лікарень, з якими ми дуже сильно дружимо. Там хороші лікарі, там ми би всі хотіли якісно прооперувати, всіх поранених. Повірте, таке знаходиш іноді по лікарнях, коли їздиш, аж сльози капають. Ну просто це коли по незнанню, коли по випадковості, коли е, через небажання. Ну, от, от так сталося. І ти розумієш, що ця людина інвалід на все життя, а можна було щось зробити.
Подружжя оперує не лише в Києві, а й в інших регіонах України.
У нас традиційно повертається в стрій вісімдесят п'ять відсотків поранених після поранення. Ми їх відновлюємо якісно і хорошо. І е, Тобто, зберігаючи особовий склад боєздатний, ми таким чином підсилюємо нашу країну. І це займає, насправді, у нас обох по вісімдесят відсотків часу. Ну, от, десять відсотків ми працюємо як цивільні лікарі, заробляємо гроші.
На життя.
Станіслав і Оксана вирішили не залишатися осторонь ще на початку повномасштабного вторгнення Р Ф. Вони не з чуток знають, що таке війна. До дві тисячі чотирнадцятого року подружжя разом із дітьми жило в Луганську. Нині вони з особливою ніжністю згадують ті часи.
У нас був хороший будинок коло річки, там річка малявка така, але все-таки річка, в неї була пойма, вона навіть один раз розлилась нам в огород. У нас були солов'ї в яблуні.
Кожен ранок туман від річки, прямо от в тебе в, на подвір'ї.
Та. Да, жаби, жаби квакали і качечки. У нас була улюблена робота обох в різних лікарнях. Ми теж не, разом не можемо працювати досі.
Це спеціально, да, зроблено так.
Да. От. І у нас там всі родичі були, все було якось близько. У нас була добре розвинена інфраструктура. За ніч можна було доїхати до Києва, і з Луганська, і з Донецька, і з Харкова можна було полетіти в будь-яку точку, куди хочеш. У нас була прекрасна робота, відпочинок два рази на рік.
У дві тисячі чотирнадцятому році родина переїхала до Бучі. Життя поступово налагоджувалося, хоч і не одразу, але подружжю вдалося знайти хорошу роботу, а згодом придбати власне житло. Втім, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року війна вдруге увірвалася в їхнє життя. Повномасштабне вторгнення Оксана з дітьми зустріла у Бучі.
А я вдома з дітьми, і батьки напередодні, от буквально там в цей день приїхали, у них двадцять третього числа день весілля, річ, ну, річниця, і вони якраз двадцять третього приїхали.
Невдовзі разом із дітьми подружжю вдалося виїхати до Києва, а на початку березня з окупованої Бучі намагалися поїхати й батьки Оксани. Втім, сталася трагедія. Машину розстріляли російські військові. Мати Оксани загинула на місці, а батько отримав поранення.
Я узнала, що з ними це сталося. Дозвонилась до батька. Я знала, що він сховався в якомусь сараї. І я от чітко, ну не з першого разу він був в шоці. Я у нього от змогла уточнити по тому місцю, по дорозі, як вони їхали, і з точністю до там, п'ятдесят метрів його геолокацію визначити. Ну, просто правильно задаючи йому питання.
Тоді Оксана кинула всі сили на пошук батька. Зрештою, допомогли волонтери.
Дозвонились, я батьку пояснила, що зараз тобі будуть дзвонити. І йому сказали, що куди йти, і він через городи, ну тобто не в обхід, бо там їздили і стріляли, він через городи перелазив, падав, ліс, і там через два-три дома переліз до людей, а там були фельдшер і водій з швидкої допомоги.
Водій швидкої чоловік.
Це її хата, вони взяли його до себе, надали йому першу медичну допомогу, відігріли, Він у них просидів до ранку. Вранці зв'язок ліг, але я змогла до нього дозвонитися, я дуже сильно хотіла. Продиктувала йому маршрут, яким можна було вийти. Ми з ним на двох прийняли рішення, що, ми, що він виходить. Це було п'ятдесят на п'ятдесят. І коли він вже пішов, ну тобто пішов, ми замерли, я сиділа, просто дивилася телефон, і через сорок хвилин передзвонив, я вийшов. Да, він через блокпости йшов, там були ситуації, які він міг не вижити. Але от так склалося, що повезло.
Уже у Києві Оксана власноруч прооперувала батька.
Права рука прострелена і голова трошки підбита. Отак от. І далі він, його життя залежало від мене, від тебе дуже довго. Таке.
На честь мами Оксана заснувала благодійну ініціативу, а згодом і благодійний фонд, який допомагає переселенцям і військовим.
Від свого імені та від імені благодійного фонду «Наш сектор» хочу подякувати українцям в Ахені за можливість купити двадцять п'ять турнікетів, які ми передамо дуже хорошим хлопцям на схід.
Уже четвертий рік Оксана та Станіслав працюють майже без вихідних, поєднуючи роботу із волонтерством. І кажуть, не планують зупинятися, допоки є потреба в їхній допомозі.
Щоденна важка робота. Це багато часу, це емоційне реальне виснаження, ну, кучу всього. Але у нас є мета. Ми дуже хочемо, щоб ця війна закінчилась нашою перемогою, перемогою України.